Щорічно День Державного прапора України відзначається 23 серпня на загальному рівні з урочистостями, які славять велич українського народу та його традиції. Але 28 січня 1992 року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження Державним прапором України національного прапора, яким затвердила прямокутне полотнище з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору і нижньої жовтого.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний прапорець, що я маю, символ України.
Нема
В світі більш святого і не буде ніколи від неба голубого над пшеничним полем.
Прапор нашої країни має колір жовто-синій, і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга. Не забудь ніде ніколи, Україна
це небо.
Україна – це небо і поле.
Прапор України жовто і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій.
Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознака сили і слави.
Українка, і це моє ім'я. Тут дім мій, тут моя родина. Я зупинилася напитись тут життя. Тут все моє, тут моя батьківщина. Я чую серцем пісню солов'я. Тримаю долю серед долоні. Я українка, і це моє ім'я. Тут живу і прагну миру і волі.
З того часу наш синьо-жовтий прапор гордо і урочисто майорить над нашою країною.